Рух транспорту по проспекту Мануйлівський перекриють на тривалий час. З 5 листопада приблизно до 2 грудня не буде курсувати ні автомобільний, ні громадський транспорт. Це пов'язано з тим, що комунальники проводитимуть на цій ділянці ремонтні роботи, усунення аварійної ямковості та ремонт аварійного колектора зливної каналізації. За розпорядженням голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченка, комунальники мають привести до ладу дороги, які суміщені з ділянками автомобільних доріг державного значення. Відрізок дороги по проспекту Мануйлівський суміщений з трасою Н-31. Загалом до кінця року планують замінити близько 55 тисяч квадратних метрів асфальтового покриття. Проте ділянки, що не мають стосунку до доріг державного значення, не можуть ремонтувати, адже на них діє постанова Кабміну номер 590, що забороняє фінансувати поточні капітальні ремонти та будівництва.
Наразі планується перекриття проїжджої частини для виконання заміни колектору під проїжджою частиною. Щоб ви розуміли, даний колектор побудований післявоєнні роки. Він побудований з неякісних матеріалів, побудований не за будівельними нормами, тобто ґрунти тут погані, підготовки під труби ніякої не зробили, тому в даному місці труби мають контрнахил, мають перелом. Через це колектор практично не працював в даному місці.